Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося ми на нашому винограднику. І останній час постійно отримую одні й ті самі питання, дзвонки від друзів, від підписників. Діма, що там з виноградом, коли будемо відкривати, подивись, весна, плюс 22, всі ходять в футболках. І зараз ми це питання розберемо з вами для того, щоб ви знали, як діяти в таких ситуаціях. Перше, дивіться, від чого залежить час відкриття винограду? Перше, це в нас погодні умови, да, весняні, коли вже наступає справжня весна. І друге, від типу укриття. Дивіться, якщо ми говоримо з вами про укриття, так звані, ну я їх називаю тепличні, да, це коли ваша лоза пригнута до землі і вкрита або агроволокном, або різними плівками, або там спанчбондами, всякими мішками, різним підручним матеріалом, яким закриваєте. Да? Це укриття одне, друге укриття землею. Отож, при першому укритті виноград потрібно вже відкривати при от першому теплі, коли от піднялося наше сонце, да, і на день вже в нас температура 20 градусів, в такому середовищі в нас створюється парниковий ефект, тобто у вас там відбувається теплиця. Для того, щоб не прискорити старт наших бруньок, потрібно краще відкрити, бо так якщо ми залишимо ще на деякий час, воно у теплиці стартане, да, під нашим накриттям, почки опушаться, і потім, коли ви дістанете там через деякий час, ще можуть бути обратні заморозки. Отож, якщо у вас укриття, які дають парниковий ефект, ви вже їх повинні зняти. І можете вже зняти і відразу підв'язати наші лози. Друге, якщо у вас виноградник вкритий землею, отак як в нас, бачимо в даному випадку, друзі, ще, я думаю, як місяць, це, я думаю, мінімум, ми до нього навіть не будемо підходити. Зачастую з минулих років можу сказати, що десь починає ми відкривати десь в середині квітня. Десь раніше 10 квітня, я не пам'ятаю, що ми підходили з укриттям до винограда. Дійсно, погода міняється, бачимо кожен день різне тепло. От пішло тепло, починають стартувати наші дерева, да, на груші вже почала біліти брунька, на абрикосах квіткова починає потроху видвигатися. По винограду, друзі, не спішимо. Максимально, якщо виноградник вкритий землею, відтягуємо цей період максимально, для того, щоб зменшити ризик попадання під зворотні заморозки. Я думаю, що все ж таки все рівно ця погода, цих 20 плюс 22, які зараз тримаються, там передають, що пройде якийсь тиждень і температура впаде. Я думаю, що вже не буде такого справжнього тепла, яке, можна сказати, назвати його вже весняним, при якому можна стартувати. Поки що я навіть і не заглядаю до тої лози, не бігаю, що там, я знаю, що там ще знаходиться в стані спокою і Будемо спостерігати за погодою. Ну, раніше квітня ніхто до нього підходити не буде, це точно. Не думайте, що там в землі щось з ним відбудеться, він підпариться. Земля нам як акумулятор тепла, взимку вона нам акумулятор тепла, да, коли ми прикопали, на вулиці там може бути мороз мінус 20, а там може бути мороз там, мінус там, 5 в ґрунті, да, і це акумулятор нашого тепла. То зараз це акумулятор холода. Коли піднялося таке сонце, да, ви знаєте, що наша земелька має свій холод. Да, якщо стати от коліном або поставити руку на землю, вона має свій холод. От зараз вона трішки стримує наш розвиток наших бруньок. Отож, друзі, по цих питаннях відповів. Є в нас біля хати укриття агроволокном, де лози просто обмотані, да, від обледеніння, від сквозняка. Бо від прямого морозу воно там не спасає, але такі зими, як зараз, то його можна було б і не обмотувати. Але я так сказати, перестрахувався. Зараз ми перейдемо туди, покажемо це укриття, знімемо його, покажемо, в якому стані наші лози. Там буквально там декілька кущів, але це вже такий маленький старт, можна сказати, виноградного сезону, підв'язування наших лоз, стрілок плодоношення до шпалери, до землі. Я ж кажу, де вкрито землею, ми не підходимо ще і будемо спостерігати за погодою, ну не спішимо. Там дуже переживаєте, можете там десь краєчок рукава відкопати, подивитися, ну я ж кажу, я запевняю вас, що в такому стані він ще там в повному, повному спокої. Ми відкриваємо вже тоді, да, коли вже там в квітні стабільна температура, дивимося погоду, коли вже на будуще в нас найближчий час передають тепло. І навіть якщо десь брунька там побіліє, опушиться, нічого страшного, ми піднімаємо наші лози, плодоношення, робимо підв'язку. Це все ми покажемо на каналі. Да, і запитували мене ще: Діма, покажи, розкажи з молодих саджанців, як почати свій виноград. Да, придбали там в тебе тих 5-7 саджанців, посадили, так як ти сказав, що робити далі. Оце все будемо показувати для початківців. Наш канал для того створений, щоб допомогти людям, щоб було живе спілкування. Хто знає, може до мене зателефонувати, по можливості даю відповіді на питання. Отож, покажемо від початку, від саджанця і до сформування, до великого куща, як отримати гарний врожай. Єдине, що ми залежимо від погоди, да, і завжди всі жаліються, що зворотні заморозки – це найближча хвороба. Це не хвороба, друзі, це погода, це такі наші реалії, да, і ніхто від цього не застрахований. Але ми працюємо і надіємося на краще. Отож, зараз перейдемо до будиночку і покажемо наше вкриття, і знімемо його, і подивимося, в якому стані наші лози. Ну ось ми, друзі, біля нашого будиночку. Ось наші кущі, які вкриті ось таким способом. Да, тут більш таке штамбове формування, його не зігнеш. Деякі рукава ми пригинаємо до землі, он покажи, а тут залишається так все на шпалері, і ми його підв'язуємо.
Його вже це укриття треба було зняти днів 5, коли активізувалось сонце. Бо далі воно може нашкодити, але були зайняті садом і зараз ми приступимо. Зараз знімаю укриття, підв'язую наші лози плодоношення. Тим більше це трошки неправильно, що воно виконано чорним кольором, має бути білим, відштовхуючим таким сонячне проміння. Але що є під руками, тим і працюємо. Зараз ми це все розв'яжемо, проаналізуємо, в якому стані наші лози, і підв'язуємо на шпалеру і покажемо вам готовий результат. Тож, друзі, зняли укриття нашого винограду біля будинку, да? Підв'язали наші лози, зробили так звану суху підв'язку. Перевірив лозу, все в чудовому стані, все живеньке в нас. Бачите, де використовую таке сухе укриття, воно менш надійне, як земля. Роблю такі посилені ланки плодоношення, де дві лози може одна перекривати іншу. Для того, щоб був запас бруньок, щоб ми могли набрати. Але все в нас чудово перезимувало, але далі таке укриття, як ви бачили, тримати не можна, бо далі воно може тільки нашкодити. Отож, якщо у вас сухе укриття, відкривайте. Якщо ж у вас земля, то чекайте. Якщо вкрито землею, ми зараз на коні, і зараз він там чудово зберігається і в прохолодному стані. Отож, друзі, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато цікавого. Кого що цікавить, пишіть коментарі, буду радий відповісти. Усім до побачення. Не забудьте поставити колокольчик для того, щоб не пропустити наші цікаві відео.